Стол універсальний. Я на ньому роблю все, тільки міняю ці із ДСП нарізані форми. Ось. Це у мене форма, от я фольгу клею і скручиваю ППС, приклеюю. Ось для фольги ще є тут такий моток. Я його просто через досточку саморезами длинними прикрутив, щоб бухта крутилася. Ось ця. Потім, коли клею, я фольгу запускаю сюди. Тут є упорчик. Вибачте, що одною рукою. Оцей упор. Ось він. Я в нього упираю деталі з ППС. А потім тут є бумага. Ось видно. Фольга отклеивается і клеїться наверх ППС. Отак наверх. А низ оцей бумаги йде знизу, а фольга йде зверху. І потім просто ріжеш і все. Воно дуже швидко і немає, практично немає і злому фольги. Все, кучу зробив. Зараз будемо клеїти обв'язки.